Шановні студенти, ми з вами продовжуємо заняття для заочників і з технологічних основ машинобудування. І зараз у нас третя лекція. Запишіть тему сьогоднішніх занять. Режими механічної обробки, технічне нормування операцій. Передбачено два питання, це два пункти нашого плану. Розрахунок режимів механічної обробки, пункт перший, пункт другий, технічна норма часу. Розрахунок режимів механічної обробки, технічна норма часу. І розпочинаємо з розрахунку режимів механічної обробки. Режими обробки характеризуються глибиною різання, подачею та швидкістю різання. Це основні режими, які необхідно розрахувати під час розробки технологічного процесу і надати, надати робітнику, щоб він налаштував верстат для е, обробки деталі, для перетворення деталі від заготовки в готовий виріб. Тож, характеризуються режими глибиною різання, подачею і швидкістю різання. В першу чергу призначають глибину різання, потім подачу і в останню чергу швидкість різання. Методика призначення режиму різання при одноінструментальній обробці полягає в наступному. Глибину різання при чорновій обробці призначають, виходячи з міркувань зняття припуску за один робочий хід. Тобто, зазвичай для чорнової обробки глибину різання беруть такою, яка дорівнює припуску на обробку. В цьому випадку глибина різання буде відповідати проміжному припуску. Якщо припуск перевищує дозволений для даного випадку обробки, то призначають два або більше робочих ходів. Тобто, якщо є гранична дозволена глибина різання для відповідних умов обробки, для матеріалу деталі, для матеріалу різця і так далі. Тож, якщо такий дозволений, дозволена глибина різання, вона менша, ніж наявний припуск на обробку, тоді обробку здійснюють в два проходи або в три проходи, скільки необхідно, при, на максимальній глибині, на максимальній дозволеній глибині різання.
Але глибину різання приймають максимально допустиму, щоб зменшити число робочих ходів. Тобто е, обробка здійснюється якомога швидше. Для цього глибина різання робиться максимальною дозволеною. При чистовій обробці глибину різання призначають, виходячи з умови забезпечення точності одержуваного розміру і заданої шорсткості поверхні. Тому що глибина різання впливає на шорсткість поверхні, яка е, створюється після механічної обробки. Тож, чим більше глибина різання буде, тим більше шорсткість поверхні. І, відповідно, е, існують рекомендації щодо вибору глибини різання для отримання заданої шорсткості поверхні. Подача. Наступний параметр, який ми повинні розрахувати, це подача. Подача повинна бути максимально технологічно допустима. Тобто якомога швидше необхідно здійснювати обробку. Що таке подача? Це швидкість руху різального інструмента вздовж оброблюваної поверхні. При чорновій обробці подача лімітується міцністю і жорсткістю елементів технологічної системи. А при чистовій обробці точністю одержуваного розміру і заданої жорсткості поверхні. Подача також впливає на е, шорсткість поверхні і точність одержаного розміру. Чим швидша подача, чим більша подача, тим більша буде шорсткість поверхні після обробки. Тому обирають саме рекомендовану подачу для отримання е, заданої точності. Розглянемо методику розрахунку подачі, виходячи з вимог забезпечення точності обробки. По заданому допуску на обробку, допуск на обробку дельта, і умовам виконання проєктованої операції вирішують зворотну задачу, тобто призначають величину дельта Y. Отже, при односторонній обробці використовується формула один. При обробці тіл обертання параметр дельта Е дорівнює нулю. Знаючи жорсткість елементів технологічної системи і значення величини, можна визначити подачу. Дельта Y ми підставляємо у формулу два і отримуємо теоретичне значення подачі. Але зазвичай подача так складно не вираховується, а береться із спеціальних таблиць, які, в яких рекомендується обирати подачу в залежності від умов обробки. Ці таблиці, вони складені за багаторічним досвідом механічної обробки різноманітних деталей у машинобудуванні. Розраховану таким чином подачу перевіряють, виходячи з умов забезпечення необхідної шорсткості поверхні, і потім коригують за паспортними даними верстата. Викладений метод розрахунку подачі застосовуємо для будь-якої операції обробки різання. Швидкість різання залежить від обраної глибини різання і подачі, якості. Ну, третій параметр, який необхідно нам е, задати для здійснення механічної обробки деталей, це швидкість різання. Вона залежить від обраної глибини різання і подачі. Раніше ми вже обрали глибину різання і подачу, і е, перераховуємо ці, враховуємо ці параметри при визначенні швидкості різання. Далі якість оброблюваного матеріалу теж враховується, ріжучі властивості інструменту, геометричні параметри ріжучого елемента інструменту і інші фактори. У практиці швидкість різання визначають на підставі нормативів режимів і вносять поправки у зв'язку з факторами, що не враховуються нормативами. За даними швидкості різання, знаходять розрахункову частоту обертання ріжучого інструменту або заготовки, або розрахункове число подвійних ходів інструменту в хвилину. Розрахункова кількість частоти погоджують з паспортними даними верстата. Ну, це частота обертання N обертів за хвилину. Погоджують з паспортними даними верстата і приймають найближче менше значення. Розрахункову швидкість при чорновій обробці перевіряють по допустимій потужності верстата. Після того, як були призначені режими різання, розраховують потужність, яка необхідна для здійснення цієї операції. І якщо розрахункова потужність буде менша за паспортні дані верстата, то ця операція з урахуванням коефіцієнту запасу, то ця операція може бути виконана на даному верстатному обладнанні. Якщо перевищують, то або ми міняємо режими різання, або обираємо для цієї обробки більш потужний верстат з більш потужним двигуном.
Друге питання – технічна норма часу. Трудомісткість і собівартість виконання технологічних операцій є критеріями ефективності спроєктованого технологічного процесу. Трудомісткості виконання операцій визначаються розрахунком на основі технічних норм. Нормою часу називають час, необхідний для виконання роботи в певних організаційно-технічних умовах, виходячи з раціонального використання виробничих можливостей устаткування і робочого місця і з урахуванням передового виробничого досвіду. Норма часу виражається в годинах або в хвилинах і встановлюється для кожної технологічної операції. Технічною нормою виробітку називають величину зворотну норму часу. Норма вироблення виражає кількість виробів деталей, що випускаються в одиницю часу. Розрізняють три методи встановлення норм. На основі вивчення витрат робочого часу спостереженням, за нормативами і порівнянням і розрахунком за типовими нормами. При першому методі норму часу встановлюють шляхом вивчення витрат часу безпосередньо у виробничих умовах на робочих місцях. Цей метод використовують для узагальнення передового досвіду і для розробки нормативів. При другому методі розробляють розрахунок тривалості операції, використовуючи нормативи тривалості виконання окремих елементів роботи або операції. При третьому методі нормування операцій здійснюється, здійснюється наближено з використанням типових норм. Перші два методи нормування застосовують в серійному і масовому виробництві. Третій метод – в одиничному і дрібносерійному. Норма часу на виконання операції по обробці однієї заготовки називається штучним часом. Будь ласка, визначення це запам'ятала і записала, що таке штучний час. Це норма часу на виконання операції по обробці однієї заготовки. Штучний час для неавтоматизованого виробництва складається з декількох елементів. Те штучне – це штучний час. Елементи штучного часу. Основний технологічний час, допоміжний час, Час технічного обслуговування робочого місця. Час організаційного обслуговування робочого місця. І час на перерву. Час перерви. Основний час – це час, що витрачається на безпосередню зміну розмірів, форми, фізико-механічних властивостей або зовнішнього вигляду оброблюваної заготовки. Так, основний час Т нульове. Це безпосередній час, на протязі якого здійснюється е, зміна геометрії деталі, ну, різання деталі, е, поверхні деталі, або відбувається зміна властивостей деталі, ну, наприклад, процес закалювання. Тобто основний час – це час, що витрачається на безпосередню зміну розмірів, форми, фізико-механічних властивостей або зовнішнього вигляду оброблюваної заготовки. Ну, якщо там цю деталь там окрашують, то це, це ж входить до основного, основного часу. При обробці на верстатах основний час визначають розрахунковим методом за формулою шість. Основний час, параметр L з індексом R. Це розрахункова довжина обробки або довжина ходу інструменту в напрямку подачі. Тобто це довжина ходу інструменту під час механічної обробки. І це число робочих ходів інструменту. Якщо у нас припуск обробля... знімається, скажімо, за три проходи, то це і є число робочих ходів інструменту. S з індексом M. Хвилинна подача інструменту в міліметрах за хвилину. При ручному підводі інструменту розрахункова довжина обробки є сумою власне довжини обробки, розміру врізання інструменту та розміру сходу збігу інструменту. Розміри врізання або збігу інструменту – це один-два міліметри, а L – це довжина оброблюваної поверхні деталі.
Ну і ось на рисунку один ви бачите схему визначення розрахункової довжини обробки при повздовжньому точінні. Ну, ось, наприклад, ну давайте. При автоматичному циклі обробки слід враховувати шлях холостого підходу L з індексом P. Дивіться, на рисунки, наприклад, один, ось В. Ось ви бачите шлях підходу інструменту до е, моменту, коли, ну, в даному випадку фреза, е, це циліндрична фреза, е, поки вона з свого початкового положення дійде до точки, в якої буде касатися оброблюваної поверхні, це і є L, параметр Л П, шлях холостого підходу інструмента до заготовки для полегшення роботи інструменту на початку різання. Далі, шлях врізання – це коли у нас інструмент вже касається нашої деталі. І ось цей шлях до повного врізання різального інструменту в деталь – це і є шлях врізання. Потім довжина оброблюваної поверхні є просто L, і L переходу – це коли у нас різальний інструмент повністю виходить з оброблюваної поверхні. Для токарного, для, для різця ці значення, ну, невеликі, величина врізання і переходу, виходу інструменту, там біля міліметру. Найбільше для, саме для е, циліндричної фрези, е, із-за її конструкції такої е, у поперечному перерізі е, у вигляді кола. Ну і при свердлінні теж ви бачите схему. При свердлінні величина підводу інструмента Л П, е, величина, ось момент, коли касається деталь нашої поверхні деталі, е, ріжучий інструмент поверхні деталі, це починається відлік, відлік величини врізання. Ось величина врізання буде, коли повністю інструмент війде в оброблювану поверхню, і величина виходу інструменту, це теж ви бачите при свердлінні. Значення величин L підходу, L врізання, L е, сходу беруть по нормативним таблицям.
Ну, величину врізання можна визначити аналітично. Ну, тут через, наприклад, для токарної операції, через кут нахилу кромки різця і через глибину різання. Знаючи Т, глибину різання і кут кромки різця, можна визначити величину врізання Л В. Знаючи діаметр фрези і глибину фрезерування Т, теж можна вирахувати параметр Л В, ну, із трикутника, наприклад. Далі, знаючи геометричні параметри свердла, також можна вирахувати параметр врізання з урахуванням діаметра свердла. Допоміжний час – це час, що витрачається на різні дії, що забезпечують виконання елементів роботи, що відносяться до основного часу, наприклад, на установку і зняття заготовки, на пуск і останов верстата, на перемикання режимів обробки в процесі виконання операції, на проміри заготовок або контроль якості та інше. Допоміжний час може бути неперекриваємим і перекриваємим. Якщо допоміжні роботи виконуються не в процесі обробки, наприклад, зняття обробленої заготовки і установка іншої для обробки, то такий допоміжний час називають неперекриваємим. Якщо ж частина допоміжних робіт здійснюють в процесі виконання основної роботи, то ця частина допоміжного часу називається перекриваємою. При розрахунку норми часу враховують лише ту частину допоміжного часу, яка не може бути перекрита машинним часом. Допоміжний час розраховують відповідно до діючих на даному підприємстві нормативами по емпіричним формулам або на підставі хронометражних спостережень. Сума основного часу Т з індексом О і допоміжного неперекриваємого часу Т допоміжного називається оперативним часом. Тож Т оперативне – це основний час плюс допоміжний неперекриваємий час. Оперативний час витрачається на виконання кожної операції і являє собою основну частину технічної норми.
Час технічного обслуговування витрачається робочим на зміну інструменту, направку інструменту, наприклад, шліфувальних кругів, на регулювання і підналадку верстата, на інші дії, пов'язані з доглядом за робочим місцем при виконанні заданої роботи. Час організаційного обслуговування включає витрати часу на догляд за робочим місцем протягом зміни, мастило чи чистка механізмів, змащування чи чистка механізмів, розкладка і прибирання інструменту на початку і в кінці зміни, прибирання робочого місця. Час технічного та організаційного обслуговування робочого місця встановлюють на підставі нормативів і в багатьох випадках визначають у відсотках до оперативного часу. Підготовчо-заключний час залежить від складності завдання, зокрема від складності наладки обладнання і не залежить від розміру партії. У масовому виробництві в силу повторюваності однієї тієї ж операції необхідності в роботах, виконуваних в підготовчо-заключний час, немає. Тож, підготовчо-заключний час для масового виробництва не вираховується. Тільки для серійного і е, одиничного. Тому що в масовому виробництві, ну, цей час е, він один раз використовується при налагодженні виробництва і далі безперервно здійснюється виробництво деталі, і партії не змінюються, не переналагоджуються там обладнання. Тож підготовчо-заключний час, він, якщо є, то ділиться на багато-багато деталей і е, отримується дуже маленька величина, яка, якою пренебрегають, зневажають її. В одиничному виробництві підготовчо-заключний час включається в штучний час. В одиничному виробництві підготовчо-заключний час включається в штучний час. В серійному виробництві норму часу на обробку партії заготовок розраховують за ходом. Тобто, е, е, так як у нас в одиничному виробництві одна деталь виготовляється, наприклад, то ми цей підготовчо-заключний час ділимо на одну деталь і отримуємо е, те ж саме значення. Тож, повністю в повному обсягу в одиничному виробництві під, підготовчо-заключний час повністю включається в штучний час. А в серійному виробництві враховується кількість деталей в партії. N – розмір партії. І ось формула чотирнадцять використовується для розрахунку норми часу на обробку партії заготовок.
Штучний час і підготовчо-заключний час на виконання операції над однією деталлю утворюють норму штучно-калькуляційного часу. Штучний час плюс час підготовчо-заключний поділено на кількість деталей у партії, отримуємо штучно-калькуляційний час. А штучний час у нас попередній е, був, давайте подивимось, ну, це е, в даному випадку дорівнює оперативному часу. На основі норм часу визначають розцінки виконуваних операцій, розраховують потрібну кількість обладнання для виконання програми, здійснюють планування виробничого процесу. І е, розглянемо ще одну тему – техніка, економічні показники технологічного процесу і технологічна документація. Записуємо питання е, цієї теми. Абсолютні та відносні показники технологічного процесу, методика розрахунку собівартості технологічного процесу, основні технологічні документи, типізація технологічних процесів, специфіка побудови групових технологічних процесів і проєктування технологічних процесів на Е О М.